Поверніть безкоштовну освіту! Поверніть безкоштовну освіту!
Ми зібралися тут для того, щоб виразити своє занепокоєння про прийняття Кабінетом міністрів України постанови номер 796, яка фактично заставляє нас платити за пропущені пари, заставляє нас і наших батьків, фактично, бо студентів, здебільшого за студентів платять батьки, платити двічі за навчання в університеті.
Свобода! Рівність! Студентська солідарність! Свобода! Рівність! Студентська солідарність! Свобода! Рівність! Студентська солідарність!
Ми вимагаємо повної відміни цієї постанови. Нам не вистачить її перегляду і відміни деяких пунктів, адже кожен її пункт є антиконституційним.
Борись!
Кохай! Права не віддавай! Борись! Кохай! Права не віддавай!
На прикладі своєї сім'ї я скажу так: коли я прошу моєї бабусі гроші, вона мені відповідає: «Во!» І хочу сказати, що во їм, а не гроші наші. Шиш! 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 Шиш!
Я уповноважений прийняти від вас всі заяви і звернення.
Ми хочемо передати звернення, ну, значить, зараз вам. І також попросити вас передати звернення президенту і прем'єр-міністру, так як це питання Від студентів Волині саме.
Звернення від кого?
Саме від всіх студентів Волині.
Приймається. Сьогодні питання стоїть, чи вона діюча, чи вона не діюча.
Вона діюча.
Вчора президент дав розпорядження Азарову, і І сьогодні дія постанови призупинена.
Сьогодні перегляд постанови.
Семиноженко заявив про це в ефірі.
Так.
І сказав, що будемо дивитися. Принаймні, коментар Табачника такий був, що постанова прийнята, але нема наказу міністерства по цих питаннях. І вона дає право вузам встановлювати свої якісь там еталони по цих грошах, по зборах, але це не є обов'язковим для того, щоб...
З 15 числа вже можна вводити.
Платити чи для того, щоб вводили?
Так, можна не платити?
Давайте, щоб нас... Хто вас заставляє платити, ви з якого вуза? Ви особисто?
Ну, поки що ніхто.
Ну, поки що.
а через 3 дні?
Через 3 дні прийдете до мене через 3 дні і скажете: мене заставляє платити Коцан внески такі-то за те, що я пропустив 30% занять, три лабораторних і там і так далі, і так далі. Якщо ви за вами ніякої вини не відчутно нема, чи у вас є оправдовчий документ, який, скажімо, в разі, якщо вуз запровадив таку плату за пропущені заняття, у вас є довідка, що ви хворіли, то ніхто з вас не буде стягувати.